Доброго дня, шановні діти! З вами вчитель зарубіжної літератури Резніченко Наталя Олександрівна. Урок в шостому класі, і тема нашого уроку – байка як жанр літератури, її особливості. А епіграфом до нашого уроку будуть слова давньоримського байкаря давньогрецького походження Федра. В Езопа вчіться, добрі люди, для того байка, коли під ребро, щоб виправлять людські заблуди і похвалять красу й добро. Байка – один із найдавніших жанрів словесного мистецтва. Як літературний жанр зародилася у давній Греції в шостому-п'ятому столітті до нашої ери. Засновником вважається давньогрецький поет байкар Езоп, який жив у шостому столітті до нашої ери на острові Самосі. Вперше про Езопа згадує давньогрецький історик Геродот. За його версією, Езоп був рабом, якому пізніше пан дарував свободу. Отримавши волю, Езоп подорожував Грецією, Вавилонією, Єгиптом. Езоп був невеликим на зріст, горбатим і негарним, але мав гострий розум. Саме цим вразив свого господаря Ксанфа, якому дістався від іншого аристократа, який продав Езопа за надмірну балакучість. Його ім'ям названа алегорична манера вираження думок, якою користуються до наших днів, і називається вона Езопова мова. Що ж таке езопова мова? Езоповою називають замасковану алегоричну мову, коли думки висловлюють, не вдаючись до прямого конкретизування. Це роблять, коли намагаються чогось уникнути, наприклад, цензури, або щоб не накликати гніву можновладної особи чи її оточення щодо висловлювання чи судження. Іноді в такому вигляді якась ідея стає більш зрозумілою, доступною. А що ж таке цензура? А цензура – це контроль інформації та ідей, поширених у суспільстві. Цензура була відмінною рисою диктаторських режимів протягом всієї історії. Щодо поширення байки в різних країнах світу. Зародившись в давній Греції, байка незабаром набула поширення в інших країнах. Представником давнього Риму вважається байкар Федр, у Франції Жан де Ла Фонтен, а в Італії славнозвісний Леонардо да Вінчі, у Польщі Ігнацій Красицький.
Українські байкарі. Подивіться уважно на ці портрети. Григорій Сковорода, Павло Гулак-Артемовський, Леонід Глібов, Борис Грінченко, Євген Гребінка, Павло Глазовий вважаються українськими байкарями. Що ж таке байка? А це треба занотувати в зошиті. Байка – це невелике, переважно віршоване оповідання повчального змісту, героями якого виступають люди або тварини, рослини чи предмети. Яка ж будова байки? Байка складається з оповідної частини, яка називається розповідь, повчальною частиною – це мораль. А що таке мораль? Мораль – це повчальний висновок, сформульованих у декількох рядках байки. Алегорія. Будь ласка, занотуйте собі в зошиті, що таке алегорія. Алегорія, по-іншому, це інакомовлення, художній засіб, за допомогою якого узагальнене поняття розкривається через конкретний образ. Перенесення властивостей та характеристик одного предмета чи явища на інший для кращого відображення образу. Алегорія найчастіше зустрічається в байках, казках та притчах. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. Хто ж частіше бувають персонажами байок? Персонажами байок виступають тварини, птахи, рослини, риби, різні комахи. Усе живе, навіть предмети, виступають героями байок. Познайомимося з байкою Езопа, лисиця і виноград. Молода лисиця побачила, що з виноградної лози звисають грони, і захотіла дістати їх, але не змогла. Відходячи, сказала сама до себе: вони кислі. Так і в людей буває, коли хто не спроможний досягти чогось, посилається на обставину. Дайте відповіді на запитання, прикладом якої життєвої позиції є поведінка лисиці? Чому автор вказує на вік лисиці?
Познайомимось ще з однією байкою. Крук і лисиця. Крук украв шматок м'яса і сів на якесь дерево. Побачила це лисиця і захотіла відібрати м'ясо. Вона стала перед круком і почала вихваляти його велич і красу, кажучи, що йому найбільше з усіх годилось би царювати над птахами. І це сталося б, напевно, коли б він мав голос. Крук хотів похвалитися, що голос у нього є, закрякав і випустив м'ясо. Лисиця підбігла, схопила м'ясо і сказала: «О, круче, коли б ти мав також розум, тобі більше б не бракувало б нічого, щоб стати царем». Мораль цієї байки стосується нерозумної людини. Порозмірковуйте, будь ласка, які людські вади втілено в образах крука і лисиці. Ще одна байка «Вовк і ягня». Вовк побачив, що ягня п'є воду з річки, і хотів знайти якийсь слушний привід, щоб його з'їсти. Отже, хоч він стояв і вище по течії, але почав обвинувачувати ягня, що воно каламутить йому воду і не дає пити. Ягня відповідала, що воно п'є, торкаючись води тільки краєчком губ, і що зрештою воно, стоячи внизу, не може йому каламутити воду. Тоді вовк зауважив: «Минулого року ти зневажив мого батька». «Та мені тоді на світі не було», – відповіло ягня. Але вовк сказав йому: «Хоч би як ти виправдовувалась, я все одно тебе з'їм». Мораль цієї байки: так навіть справедливий захист не має сили для тих, хто заповзявся чинити кривду. Подумайте, будь ласка, в яких словах виражена мораль байки? Які людські вади викриваються в байці? В чому полягає вовча правда? Ще одна байка «Мурашки і цикада». Мурашки взимку сушили на сонці вогке збіжжя. Коли до них підійшла голодна цикада і попросила, щоб їй дали їсти. Тоді вони спитали її, чому вона не заготувала собі харчів улітку, а вона їм: «Мені все було ніколи, я співала». На це мурашки, сміючись, відповіли: «Якщо ти співала влітку, то потанцюй узимку». Мораль цієї байки такова: не слід зневажати нічого, щоб згодом не довелося шкодувати.
Тлумачення слів збіжжя і цикада. Збіжжя – це рослини та зерно хлібних злаків, а цикада – це така хоботна комаха з прозорими різнобарвними крильцями. Подумайте, будь ласка, які риси уособлює мурашки, а які цикада? Дайте пораду цикаді. Отже, ви прослушали, що таке байка, будова байки, що таке алегорія, мораль. Будь ласка, подумайте над наступними запитаннями. Дайте визначення поняттю байка. Кого вважають батьком байки? Що таке алегорія? Як ви розумієте поняття езопова мова? Що таке мораль? З якою метою мораль введено в байку? Згадайте, де виникла байка? Чи актуальним, на вашу думку, залишається жанр байки? Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!